Добрий день, малята! А яка в нас зараз гарна пора? Послухайте вірша. Ой, зима, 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 веселішої нема. Гірка, сани, гомін, сніг, в синій вечір білий сніг, дітлахи на ковзанах, скільки радості в очах. Про яку пору року я вам тільки що говорила? Вірно, про зиму. А що ми робимо взимку? Давайте з вами згадаємо. Катаємося на санчатах, ліпимо снігову бабу, катаємося на лижах, граємо у сніжки. Вірно. А ось послухайте ще один віршик. Що за гамір, що за гра? Ліпить бабу дітвора. Ой же ж баба снігова, біла в баби голова. Ой у баби горб на спині, і ломака он яка. Ніс у баби із морквини, рот у баби з буряка. От яка в нас гарна снігова баба вийшла. Наш сніговичок пропонує трішечки пограти. Давайте з вами, якщо ви почуєте зимові ознаки, плескайте в долоньки. А якщо це не зимові ознаки, ховайте ручки за спини. Добре, малята, готові? Почали! Іде сніг. Ялинка новорічна. Подарунки. Яскраве тепле сонечко. Ігра у пісочку. Рукавички. Катання на згірки. Ліплення сніговиків. Гріємо власне житло. Збираємо гриби. Підгодовуємо птахів. Катаємось на санчатах та ковзанах. Ліпимо сніговика. Катаємося з гірки. Створюємо сніговичка та любимо зиму. А я пропоную вам вивчити вірш, який називається «Морозець». Його написала Катерина Перелісна. Яка ж це зима без морозу? Послухайте уважно. Морозець, морозець, не щіпай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Я їм шкоди не зроблю ані трішечки, тільки носика вщиплю для потішечки. Давайте з вами повторимо цей вірш. Морозець, морозець, не щіпай нам щічки. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Я їм шкоди не зроблю ані трішечки, тільки носика вщиплю для потішечки. Давайте з вами повторимо. Морозець, морозець, не щіпай за щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Я їм шкоди не зроблю ані трішечки, тільки носика вщиплю для потішечки. Ой, молодці, яка гарна зима! Сніжинки розсипала всюди зима, і жодної в літо стежинки від нашої хати нема. А я пропоную вам намалювати казкову чарівну зиму і мені прислати свою роботу. А я з вами прощаюся. До побачення, малята!